В четвер, всі прекрасно ви гарно знаєте, що в поліцію поступило звернення, що на 49-му маршруті жінка не встигла вийти з автобуса, впала і поранилася. Коли приїхав водій, в нього працював відеореєстратор, коли він під'їжджав на зупинку, то ця жіночка вже сиділа і, зігнувшись, держалася за живіт. В другому підприємстві, яке знаходиться на Пілотській, в Рембутрансі, директор, я думаю, скаже, підтвердить мені, така ж сама ситуація в той же самий день сталася. Звернулася жіночка, що вона травмувалася, були докази, що опять же ж цього всього не було. Так само, я думаю, ти теж сказав, ПП Мішин звернув увагу на те, що на 21-му маршруті жіночка з коляскою так само себе вела некоректно. В суботу у 8217 автомобіль в моєму підприємстві виїхав на лінію, звернув увагу, що жінка прекрасно одіта, почала до водія провокувати водія на те, щоб він почав ругатися. Почала говорити, чому він зупиняється далеко від бордюра, чому обілечує людей під час руху. Ну і різні провокаційні такі дії, забирати в нього мелоч, яка в нього є, була на панелі. Він перезвонив до мене, я говорю, що така ситуація, краще бери, з'їжджай взагалі з лінії, раз така ситуація. І він говорить, що це буквально два круга, вона це все робила. З'їхавши з лінії, водій пішов на овочевий базар. До нього підійшли, я заявляю, два мужчини, десь років 30-35. І говорять, ти каже, сьогодні їздив на лінії? Да, їздив. Тобі гроші потрібні? Потрібні. Почали йому пропонувати долари, що зроби якусь пакость. Ну, ми з водіями переговорили, дали всім кругом пам'ятки, в автобуси розмістили на дошці оголошення. І водій, зрозуміло, це порядна людина, попався, сказав, що в першу чергу мені нічого не потрібно, я краще на роботу навіть не виїду, якщо така ситуація. І я зрозумію, що я буду відповідати сам перед, а в другу чергу буде відповідати підприємство. Но сам перед буду відповідати я. Хотілося б звернути увагу Укртрансбезпеку і взагалі всіх водіїв, пасажирів бути дуже уважними і все-таки, щоб цих провокацій не було, незрозуміло, з якої причини почалися ці провокації. Чи це з метою заробітку, чи це із метою з тим питанням, що буде на носі конкурс на перевезення. Хотілося б, щоб все-таки поліція, транспортна безпека, ще раз звертаю, все-таки нам допомогла, управління транспорту зв'язку в цьому питанні вирішити, щоб не було цих провокацій. Дякую вам.